Так, треба, щоб всі чули, що я їду. О, кайф. Сила. Угу. В мене 2.0 дізель, але ж то BMW. Я ще трохи погазую на місці. Хуй знає на що, але в кіно то виглядає круто. Та, до пішохідного ще 3 метри, але можна дати газу. Чого ті люди на мене так дивляться? Напевно, заздрять. На кого вона сказала неадекватний? О, дівки, дівки! Треба зробити серйозне лице і крутий погляд. Може, то їм щось крикнути через вікно? Бля! То пацани! Я, походу, засильно затемнив вікна. Може, через то мені ніколи не попадається червоне на світлофорах. Єбать, наказав маршрутку. Башка їде! О, мерс поїхав. Диви, диви яке. Тьфу. Зараз приїду на роботу і буду розмахувати ключами. Може, я вже всіх з тим заїбав? Та ні, не може бути.